Всім привіт, з вами АГЕНТ ГАБЕНА, і сьогодні ви дізнаєтеся, що таке колекційні картки Steam і як їх отримати без особливих зусиль, а також як на цьому можна заробити. Ви давно просили мене зробити подібне відео, тому буду вдячний, якщо підтримаєте його своєю вподобайкою, підпискою на канал і коментарем до тематики відео. До речі, серед тих, хто виконає ці прості дії, я проведу невеликий розіграш на поповнення вашого балансу Steam. Переможця буде обрано випадковим чином, коли це відео набере 700 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Як вказано в самому Steam, колекційні картки – це віртуальні картки, які випадають під час гри і додаються до нашого інвентарю Steam. Після чого їх можна продати на ринку Steam. А якщо у вас досить велика бібліотека ігор з картками, то це цілком може дозволити вам купити якусь інді-гру або більш масштабні проекти на розпродажі. Всього є два типи карток – це звичайні та металеві, які у свою чергу коштують дорожче, але й випадають набагато рідше. Зайшовши прямо зараз в розділ значки, ви можете перевірити, в яких іграх ви можете отримати ці картки. Але також варто згадати про те, що не кожна гра Steam містить у собі колекційні картки, і здебільшого їх наявність залежить від самих розробників. Тому якщо вас цікавить якась конкретна гра, ви можете перевірити її сторінку Steam на наявність пункту про колекційні картки. Досить часто на просторах інтернету проводяться роздачі ключів Steam від різних інді-ігор, в яких присутні колекційні картки. Тому якщо ви не хочете пропускати подібні новини, обов'язково заходьте у мій Telegram канал, посилання знайдете в описі. Незважаючи на те, що отримані картки можна продати, багато користувачів направляють їх в прокачування рівня Steam, скрафтив значок, що дозволить збільшити кількість слотів для нових друзів, а також красиво прикрасити профіль Steam. Кожен значок потребує різну кількість карток для крафту, мінімально це 5 карток, а максимально 15. Але й це ще не все, оскільки отримати можна лише половину карток з набору. Наприклад, у гри The Sinking City цих карток 8, а отримати можна лише 4. Інші картки доведеться докуповувати або обмінюватися з друзями та іншими користувачами Steam, яких, наприклад, можна знайти в групі колекційні картки Steam. Зібравши весь комплект карток та скрафтив значок, ми отримуємо 100 досвіду до рівня аккаунту, смайлик та фон профілю створений для цієї гри, а також непотрібний купон на знижку, оскільки здебільшого вони видаються на якусь no-name гру. Отже, якщо плануєте масово крафтити значки, робіть це під час зимового або літнього розпродажу, адже тоді замість купона знижок нам будуть видавати картку розпродажу. На даному етапі, я сподіваюся, ви вже зрозуміли, що таке колекційні картки Steam і для чого вони потрібні. Тому давайте розповім про найпопулярніші та найбезпечніші програми для фарму карток. Яку з них вибирати, вирішувати вже вам, оскільки кожна з них має свої плюси та мінуси. Але перед цим відповім на одне з найважливіших питань: чи можна отримати VAC-бан або інший вид блокування за фарм карток? Особисто я подібним займаюся ще з 15-го року, і як бачите, з моїм аккаунтом все в порядку. Що думають самі Valve про раніше згадані маніпуляції, не зрозуміло. Але якщо так замислитись, ми не робимо нічого незаконного, і всі ці програми працюють через імітацію запуску ігор у нашій бібліотеці Steam, подібно до того, якби ми грали в них по-справжньому.
Тож з цього приводу можете не переживати. Також мало не забув згадати про те, що отримувати картки можна лише на аккаунт, у якого відкрито ринок Steam, тобто було задоначено мінімум $5 на аккаунт. Ну і перша програма для фарма карток називається Steam Achievement Manager. Її основний функціонал, як ви напевно вже зрозуміли з назви, зав'язаний на досягненнях. Простіше кажучи, вона дає можливість додавати або видаляти будь-які досягнення в іграх, які знаходяться у вашій бібліотеці. Насамперед запускаємо додаток Steam, після чого завантажуємо програму, розпаковуємо у зручну для нас папку та запускаємо. У списку знаходимо гру, з якої можуть випасти картки, і залишаємо це вікно відкритим, поки вони не випадуть. Подібну процедуру потрібно буде робити з кожною грою, і погодьтеся, що це дуже довго і незручно. Тому якщо вам важлива автоматизація та приємний інтерфейс, Idle Master те, що вам потрібно. Як тільки завантажили, запустили програму, рекомендую заглянути в налаштування і змінити мову інтерфейсу, а також за бажанням можна налаштувати інші параметри. Далі для того, щоб програма почала фарм карток, нам потрібно запустити додаток Steam і авторизуватися, заповнивши дані аутентифікації. Для цього в браузері заходимо до вкладки «Спільнота» і натискаємо клавішу F12. Після чого заходимо в Application, Cookies і знаходимо тут потрібні нам дані, а саме Session ID та Steam Login Secure. Копіюємо їх та вставляємо в програмі, після чого Idle Master почне перевірку та безпосередньо фарм карток. Наступний спосіб теж досить зручний і працює прямісінько через наш браузер, а саме сайт Steam Level Up. Він існує з 16-го року, тож про його надійність можете не переживати. Ну а для того, щоб почати фарм карток, нам потрібно авторизуватися через Steam і встановити їх розширення Steamlvlup Card Factory. Після чого натискаємо в ньому на кнопку Farm Cards, і у нас повинна відкритися ось ця сторінка, де нас зустрічає досить приємний і найголовніше зрозумілий інтерфейс. Як бачите, у мене доступно 12 карток, і для того, щоб їх зафармити, мені потрібно приблизно 5 годин. Але не варто забувати про те, що кожен розробник має можливість сам налаштувати інтервал випадання карток, який після фарму можна передати на сайт Steam Level Up і отримати за них готові набори карток для підвищення рівня Steam. Думаю, кому це цікаво, розберетеся вже самі, або якщо ви дуже сильно попросите, то можу зробити окреме відео про цей сайт. Як бачите, фармити картки можна по-різному, навіть через мобільний телефон, використовуючи Idle Daddy. На жаль, розробник перестав оновлювати свою програму, і якщо прямо зараз натиснути на кнопку «Запустити фарм», нічого не станеться. Але якщо зайти в розділ ігри і вибрати потрібні нам проекти вручну, фарм карток все ж таки запуститься, тож користуйтеся на здоров'я. Ну а останньою на сьогодні програмою для фарма карток буде ArchiSteamFarm, яка може фармити картки відразу з декількох аккаунтів, а також вона працює без додатку Steam. Насамперед, що нам потрібно зробити, це безпосередньо завантажити саму програму, розпакувати її в зручне для нас місце і запустити файл Config Generator. Далі переходимо у вкладку Bot і додаємо назву аккаунту, наприклад, основа. Далі вводимо логін та пароль від Steam, а також якщо у вас є батьківський контроль, то цифри від нього. Обов'язково натискаємо на цей прапорець та відкриваємо розширені налаштування. Якщо ви не Хочете підписуватися на групу ArchiSteamFarm, то вибираємо тут слово None. Далі скролимо в самий низ сторінки, а саме до пункту статусу аккаунту. Щоб не турбувати друзів різними повідомленнями, рекомендую вибрати режим офлайн або невидимка. Тепер завантажуємо файл, закидаємо його в папку config та запускаємо ArchiSteamFarm. Після цього додаток повинен увійти в наш обліковий запис Steam і запросити код Guard для авторизації. Зазвичай це потрібно лише під час першої авторизації. Для того, щоб використовувати ArchiSteamFarm в більш доброзичливому інтерфейсі, запустіть ось цей файл. Насамперед, ASF має великий функціонал можливостей, і я розповів вам лише про фарм карток з одного аккаунту Steam. А якщо вам потрібно налаштувати декілька аккаунтів і використовувати між ними команди з відправки трейдів з картками, активації ключів та інших речей, то можете ознайомитися з докладною інструкцією на сторінці, де завантажували програму. Я ж торкнуся декількох важливих моментів щодо отриманих карток, а саме про те, як їх швидко продавати на ринку Steam за допомогою розширення для браузера під назвою Steam Inventory Helper. Встановлюємо його та заходимо в налаштування. Можете поставити їх як у мене, або налаштувати як вам зручно. Далі переходимо в наш інвентар, фільтри та вибираємо тут пункт "Можна продати". Тепер вибираємо потрібні нам предмети або відразу всю сторінку і натискаємо "Перейти до продажу". Зверху праворуч відразу почнеться підрахунок суми, яку ми отримуємо з продажу цих карток. Для того, щоб не робити це вручну, переходимо в розділ "Автопродаж". Ставимо прапорець, який буде продавати предмет на одну копійчину дешевше поточних пропозицій на ринку. Ну і, як бачите, продаж карток успішно розпочався. Якщо у вас підключений мобільний аутентифікатор, то в деяких випадках буде потрібно підтвердження продажу. Зазвичай картки скуповують досить швидко, але якщо цього не відбувається, ви можете видалити їх з продажу або скоригувати ціну. На даний момент у Steam доступно більше 30 тисяч ігор, і це число постійно зростає. Але при цьому якісь проекти все ж таки залишають магазин через різні порушення. Якщо у видаленій грі були колекційні картки, їх більше не вдасться продати на ринку Steam. І ви запитаєте, а що ж з ними тоді робити? Ну, по-перше, їх можна, як і раніше, обмінювати. По-друге, їх можна переробити на самоцвіти. Якщо коротко, то це безпонтова валюта Steam, яка зав'язана на крафті бустерів. Але повірте, це вкрай невигідне заняття. Тому найкращим варіантом буде обміняти ці картки та інший мотлох на тому ж таки Steam Level Up. А отриманий баланс можна витратити на прокачування рівня Steam або купівлю ключів Team Fortress 2, які згодом можна продати на ринку Steam, або спробувати знайти покупця в реальному житті. Головне, тільки не потрапте на шахрая. Ну а я нагадаю, що посилання на всі програми та інші допоміжні сайти ви знайдете в описі. А на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо воно виявилося вам корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а також напишіть у коментарях, який спосіб фарма вам сподобався найбільше. А якщо вам цікава тематика безкоштовних ігор та актуальної халяви, тоді рекомендую до перегляду ось це відео.